Jay Rodriguez-Sierra. Я бачив уві сні. Уві сні мені довелося зробити вибір між тим, щоб бути пов'язаним із життям у підземному печерному лабіринті назавжди, чи бути викинутим у безмежний космос. Спочатку земля оберталася так швидко, що кидала мене глибоко в ранкове небо, аж поки горизонт не зникав у фіолетових, синіх і червоних відтінках, аж поки нарешті не настала темрява й проблиски жовтого, червоного, синього, зеленого і білого світла вдалині за мною, коли я робив глибокі вірні вдихи, які більше не потрібні для цієї подорожі. Я вибрав безмежжя невідомого. Печеристий лабіринт здавався безпечним у моєму серці, я добре знав це місце. Я звик до його неминучих завершень. Було темно. Час від часу сонце зазирало згори в точки відправлення, благаючи мене відпустити і здатися небу вгорі чи, можливо, морю внизу, але я завжди боявся підніматися вище, тому що гравітаційне тяжіння не могло бути достатньо сильним, щоб утримати мене на землі. Крім того, чим довше я залишався під землею, тим легшим і плавучішим я ставав. Гадаю, це не мало значення, мені просто потрібно було бути вільним. Я не хотів втратити все, що залишилося від моєї людяності. Все буде гаразд. Я тихо сказав собі, допоки я тримаю своє серце відкритим, а мої невпинні подихи мирними, приймаючими та спокійними, мої думки мовчазними, мої наміри вірними та співчутливими. Мова йшла не про виживання чи смерть, а про вічне життя у свідомій свободі. На знак присвяті моїй мамі, татові та всім нашим предкам, минулим і теперішнім, і всім тим, кого називали домівкою під час цього драматичного відходу в неосяжний космос.